Друзі, так ось продовження теми, про яку я вже сьогодні розповідав, у мене не так багато учнів. Можливо, не так багато, як у когось іншого. Але важливіше ж не це, важливіше коефіцієнт успіхів. І ось два учня, молодих, ті, хто грають у турнірах, ті, що займаються особисто зі мною, два учня і два успіха. Один розділив перше місце, це вже в цьому році, плюс майже 100 пунктів рейтингу. Інший зайняв чисте перше місце в Open турнірі, де грали і майстри. Першого лідера турніру він обіграв і зайняв чисте перше місце, додавши 92 пункти рейтингу. Жодного онлайн-заняття з ним я не проводив. Працюємо лише в різних формах індивідуальних занять. Я постійно думаю, що змінити, що посилити. Спочатку ми працювали за одним індивідуальним курсом. І прогрес був, результати були, але я бачив, що учень працює не так, як принаймні хотілося б це мені. Я змінив цей формат, поговорив з його мамою, і ми змінили цей формат. Зараз вона платить, ну, окрім там додаткових певних послуг, вона тренується ще за моїми матеріалами, з нею онлайн, з її сином онлайн заняття веде моя дружина, майстер ФІДЕ, і мій син, кандидат в майстри спорту, теж інколи допомагає. Але в нашому форматі зазвичай він платить, друзі, за курс, який коштує, абонемент на цей курс коштує лише індивідуальні, це заочні заняття зі мною, з гросмейстром, коштують лише 350 фунтів на місяць. Лише 350 фунтів на місяць. Буде дорожче. Ну, я вам скажу чесно, вони платять дешевше, бо вони вже багато років і завжди для наших клієнтів, які з нами давно, в нас така політика школи, ми робимо суттєві знижки. Але оця ціна 350 фунтів на місяць, вона буде збільшена. Тому, якщо ви хочете прогресувати, якщо ви хочете досягати успіхів, то у вас є ще така можливість замовити курс по такій ціні. Бо буде на 100 фунтів дорожче. А все рівно це набагато краще і вигідніше, аніж ви будете займатися з аматорами, друзі. Не буде результату. Ви будете просто викидати гроші, викидати і головне віддавати свій час. І потім думати, о, це я такий тупий. Або ой, це в мене дитина така тупа. Ні. Першу помилку ви робите, коли обираєте невірного тренера. Робіть висновки.